Опять такий вітер. Ну, сьогодні грибів більше. Зараз буду показувати делікатеси. Сморчки, стручки трохи є. Ну, сьогодні їх більше. Ось такі вони. Ну, це, хто знає, то це такі гриби смачні. Десять відро є. Буду завтра ними займатися. От такі стручки і сморчки. От дід недаром сходив. Сидів, сидів, така погода погана. Дай я піду. Не йому не сидиться. Він бистро до лісу і даром цей день у нього не пройшов. Ось такі вони ці сморчки. Ну, це ще не всі делікатеси, що він приніс. Щас покажу, що він ще з лісу приніс. О, ото мені понравилося. Вітер такий. Заховалася з ними. Ну, це равлики. Равлики, от такі равлики. У нас є один ліс такий. Вони там давно, і там їх дуже багато. І люди ходять, собирають. Це дід думає, то й я насобираю. Приніс. Подивились в інтернеті і щоб знаю. Делікатес. От такі равлики — це делікатес. У Франції вони ціняться дуже дорогі там. На тарілочку їх роблять і дуже дорогі. Тому що з ними багато мороки. Білків тут більше, як в одному яйці. Вони сильно тяжоле таке. Ось вони вже й ворушаться. М'ясо таке, ну, корисне і вважається делікатесне. Коротше, це ще з ними не все. Береш равлики, і щоб сутки вони на муки були, щоб вони їли тільки муку, очистилися. Потім е, три-чотири минути проварить, охладить і дуже акуратно видірнуть оттуда із хатки. Потім там буде таке видно, що оставить, м'ясо саме оставиш, трошки одриваєш там. Так. І це ще не все. Потім готуєш для нього соус. Оці равлики хатки, вони повинні бути цілими. Потім береш кусочок той і перед соус заливаєш. Ну, це треба в цьому подивитися, в інтернеті все написано.
Соус туди із сливочного масла, там з травички, з приправи. І туди оцей його кусочок м'яса і зверху теж соусом. Коротше, там п'ять минут запікаєш у духовці, і потім вони подаються на тарілочки. Їх десь на порцію, ну, десять-дванадцять штук. двадцять чотири – це вже границя, нельзя більше з'їдати, бо сильно важке воно, м'ясо. Ось такий делікатес. Не знаю, що з ним робити, куди його діть. А равлики самі обнаковенні. Розказують, там деякі на винограді, де в городах багато шкоди роблять. Ну, у нас їх так немає. А от такий ліс в другому лісі немає. В цьому лісі вони були тільки в одному місці. А зараз вони так розповсюдилися, їх вже багато там. І люди замітили і почали їх ходити собирати. Що вони роблять з ними, я не знаю. А от в інтернеті подивилася, може хто знає якийсь спосіб ще такий. Бо в інтернеті один подивилася, я все зрозуміла, чому вони так дорогі і що це за блюдо. От таке воно. Ну, не знаю. Приготувати, попробувати трохи. А куди їх ще? Я ж їх не викину тут, бо як розмножаться, вони ж поїдять усе на городі. Куди? Та ні. Хоч зварити, хоч жарити, чи курям віддати, чи самому попробувати. Ну, ні в коїм случаї не випустити, бо будуть мені равлики. Їх на фермах спеціально розводять. Так то. Ну, накидаю муки, хай сидять, накрию кришкою. І хай сидять, а завтра тоді подумаю, що з ними робити далі. Я ж кажу, може хтось побачить та напише, чи вони таким стикалися десь, чи попадалися їм такі делікатеси, і з чим їх їдять. Ну, корисне воно. З'їси десять штук і наїдаєшся. Це для дієти то, що надо. Чувство голода пропадає. І зараз, якщо кого їсти немає, що з голоду не пропадеш. До лісу, собирай. Десять штук у день з'їв і нормально тобі. Ой Боже, ще й до такого дожить можна. Ну нічого, тепер я міста знаю. З голоду точно не пропадем. Так що кріпімось. <laughs> Усім смачного та приємного смаку. Все. Всім доброго вечора. Так, пішла я равликами своїми.